Яких є тільки, якщо так, як я розумію, воно буде правильно.
Після Революції Гідності із Міністерства України, яке очолює людина, яка пройшла весь Майдан. І ось таке рішення. В чому смисл рішення? Зараз це справді е, академічною громадськістю, е, університетською активно обговорюється. Цикл соціально-гуманітарних предметів, там не тільки історія України, історія української культури, українська мова за професійним спрямуванням, там йде філософія, економіка, там екологія, ну ціла, ціла низка дисциплін соці... соціально-гуманітарного циклу. От вони переведені із розряду є дисципліни в університеті відповідно до навчальних планів нормативні, вони обов'язково. Який план декан, проректор не, не складав, а ця дисципліна, допустимо, філософія, обов'язково повинна в плані бути. Нормативна. І є вибіркові. А от коли вибіркові дисципліни є, то декан, плануючи навчальне навантаження, там, завідувачами кафедр, з проректором, який з навчальної роботи, цю дисципліну, вона називається статус вибіркова, вибирає. Тому що треба, щоб більше було фізики, так? У, на факультеті фізико-математичному, чи хімії на, на факультеті природничому, чи хімічному, так? Київський національний університет імені Шевченка, флагман, на основі цього, це рішення є, це кінець року, це указ міністерства, тобто це вже діє. Так от, флагман університетської освіти України, виш номер один, уже вибрав. Без історії, без української мови за профспрямування. Вже починаються складатись плани без цих двох дисциплін. Уявляєте?
Ось у мене графік по областях України, е, даний відсоток громадян, які назвали рідною мовою українську по областях і у відсотках відповідним чином. Так от, цей графік показує абсолютно, скажімо, різні цифри. Починаючи від того, що рідна мова українська у Донецькій області двадцять чотири відсотки, а російська відповідним чином сімдесят чотири відсотки. І результати голосувань за ті чи інші політичні партії, кандидатів в президенти протягом наших десь минулих десь дванадцяти-тринадцяти років. Про що це свідчить? Що абсолютно корелюються, тобто відповідають ці всі цифри рідної мови навчання до тих результатів голосування. Тобто, що це означає? Що у нас голосування на, на, за протязі попередніх п'ятнадцяти років, поки це можна простежити, відбувалося не за соціальною ознакою, не за економічною ознакою, а чисто за мовною ознакою, тому що мова – це є фундаментом е, національної свідомості.
Бо я була неправильна.
Легко, е, е, Віктор Михайлович сказав, що...
Дуже важко.
Е, що...